Вітаю всіх, слава Україні! Зараз я знаходжусь в госпіталі, але мене вже відпускають. Вийшов я дуже рано, швидко. Уже цілий місяць у мене як була розпухша рука. На днях вона у мене розпухла дуже сильно, так як замість одної руки у мене було 3-4 руки, вона була така розпухша, <laughs> велика, от як ця голова. Ну, воспалення пройшло буквально за 3 дня. У мене колись була стара травма, може, перелом був десь біля 20 років. Я з цим переломом в суставі ходив. У мене вже не перший досвід перелому в руках. Такий самий перелом я мав на лівій руці, мені зробили операцію. Ходив з куском желіза я 25 років, цей кусок желіза забрали. Ну і тут така сама історія. Я думав, що може операції не треба, ну, але бачу, що цю операцію треба зробити в кінці кінців. Тут мені сказали, що тут тільки знімуть запалення, а те, як я ходив 20 років з цим переломом, то буду ходити і далі я із цим переломом тут. Головне — це бути в строю, виконувати бойове завдання, головне — вміти тримати автомат, гранатомет. Гранату як-небудь я кину цією правою рукою, у мене є ще ліва рука. А ви самі знаєте, що на гражданці, не дивлячись переломами, я не давав, щоб мені плювали в лице, і завжди міг постояти за себе навіть з одною рукою поломаною. <clears throat> Ну, хочу я подякувати Ярославу Бурденюку, Руслану Паскарю, тому що вони до мене позвонили з Германії, спитали, як моє здоров'я. Я їм сказав, що от дійсно у мене перелом, мене не відпускають з армії. Тут сказали, що не будуть робити операцію під час війни, а тільки зроблять тоді, коли закінчиться ця війна. Ну, я кажу, мені би хотілося, звісно, десь зібрати гроші на цю операцію, бо я би хотів зробити в приватній клініці цю операцію, тому що там роблять, напевне, більш якісно. Ну, для цього треба зібрати гроші. Ну, і мені Ярослав Бурденюк каже: "Вадим, я тобі якось <laughs> поможу з цим питанням". Потім з ним, коли він дзвонив другий, третій раз, з ним був Руслан Паскар. <laughs> Ну і Руслан теж каже: "Да, я теж якось скинусь, допоможу". Ну і 1000 євро вони мені запропонували, що вони мені дадуть на цю операцію. Я дуже вдячний хлопцям. <clears throat> Взагалі приємно, коли тобі дякують за те, що ти воюєш, тому що вони позвонили і сказали: "Вадим, ми тобі дякуємо, що ти воюєш за нас, захищаєш нас, що ми в Германії, що наші рідні, близькі в Заставні, а ти їх борониш і захищаєш". Ну, <laughs> Приємно, коли тобі пропонують допомогу, коли дійсно ти потребуєш цієї допомоги. Особливо зараз світ, він дуже такий тяжкий в фінансовому плані. Ну, пацани, я вам подякував. Ви знаєте, от написав я таку невеличку пісню. Гітари нема, баяна нема. <laughs> Я її тільки що написав і хочу вам присвятити цю пісню. А потім якось згодом я її виконую на гітарі і думаю, що на гітарі вона прозвучить набагато краще. Можливо, з часом я вам ще напишу декілька пісень, а зараз монтую це відео. Ну і тобі, Ярослав, і тобі, Руслан, звучить ця пісня. В заставні ми всі, як родина, в заставні ми всі, як брати, з'єднала лиха нас година та пекло страшної війни. Хоч я і воюю на фронті, та дзвонять до мене усі. Рідня, побратими та друзі, а також і інші бійці. Бо ж ось я коли у халепі, поранений я чи в бою, то знов допоможуть колеги та поміч проявлять свою. Бо ж ось подзвонив з-за кордону мій друг Ярослав Бурденюк, з Паскарем Ярославом на пару рятують від смутку мій дух. І хоч я лежу у лікарні, та наче здоровим я є, бо ж ніби не чую вже болі, та серце радіє моє. І дякую я побратимам, всім рідним моїм землякам, Руслану й також Ярославу я щирістю шану віддам. Бо ж саме цінніше то дружба та вірного друга плече. Тому я вам, друзі, удячний та дякую вам я за все. Бо ж ви є в біді співучасні й розрадити в горі змогли. Дзвінки ваші є своєчасні, які мені сил додали. Бо ж знову іду воювати, бо ж радість у мене в душі, й готовий наш край захищати, щоб були щасливі ми всі. Й готовий наш край захищати, щоб були щасливі ми всі. В заставні ми всі, як родина, в заставні ми всі, як бійці. З'єднала лиха нас година та пекло страшної війни. З'єднала лиха нас година та пекло страшної війни. Ось така пісня, <laughs> яку я написав, надихнув мене дзвінок. Ну і не перший дзвінок, він дзвонив вчора, сьогодні. Дзвонив декілька разів, це Ярослав Бурденюк.
Також я спілкувався по меседжеру, біля Ярослава Бурденюка був тоді Руслан Паскар. Вони всі з Заставни, ви їх знаєте. Ну, і я радий, що в мене такі земляки, що от коли у мене дійсно якась скрута, біда, то вони до мене дзвонять, питають, як моє здоров'я, дякують мені за те, що я воюю, що захищаю мир, спокій їхніх рідних, близьких, які знаходяться в Україні, в Заставні. Ну, і я вам, хлопці, так само хочу подякувати. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам!